Комп'ютерні телекомунікації у процесі навчання. Телекомунікація – одне з головних технологічних досягнень людства. Телекомунікації – це процес передачі, отримання та обробки інформації з використанням електронних, електромагнітних, мережевих, комп'ютерних та інформаційних технологій. До телекомунікацій відносяться комп'ютерні мережі, соціальні мережі, мобільний зв'язок, системи глобального позиціонування Інтернет, супутниковий зв'язок, електронна комерція, радіозв'язок, телебачення, пошукові системи, оптоволоконний зв'язок. Навчання для студентів та для всіх бажаючих, які хочуть дізнатися, що таке ай ті. Знайти свій шлях до ай ті-професії можна, вступивши на спеціальність телекомунікації та радіотехніка, де можна отримати знання і практичні навики в області інформаційно-телекомунікаційних технологій та систем, програмно-апаратних засобів інтернету. Студенти можуть працювати в ай ті-фірмах, підприємства телекомунікаційного та радіоелектронного профілю, засоби мас-медіа, оператори мобільного та стаціонарного зв'язку, інтернет-провайдери, радіомовні, телевізійні, радіозв'язкові, навігаційні центри, підприємства та організації з виробництва, обслуговування, продажу та сертифікації електронних засобів і систем різноманітного призначення, державні та комерційні установи. Всім дякую за увагу!